Доброго.
Доброго дня.
Прошу. Грантові програми – це легкі гроші.
Грантові програми – це дуже велика відповідальність, насправді, і зовсім не легкі гроші.
Що складніше – отримати грант чи прозвітувати по ньому?
Найскладніше зробити все комплексно, правильно і відповідно для того, щоб побудувати собі відповідну репутацію чесної і правильної організації.
У Veteran Hub Вінниця чи існує першочерговість звернень, коли деякі звернення визначаються як більш головні, ніж інші?
Немає головніших звернень, ніж інші, можуть бути критичні або дуже термінові запити.
Чи можна говорити про конкуренцію між ветеранськими просторами у місті Вінниці?
І, власне, яка може бути конкуренція там, де мова про допомогу і підтримку.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І я відверто вам скажу, що, мабуть, не пам'ятаю такої ситуації, коли рішення уряду Сполучених Штатів або указу президента Сполучених Штатів України так швидко дісталось міста Вінниці і менш ніж за тиждень мало тут свої прямі наслідки. Однак все буває вперше, і саме так сталося із указом президента Дональда Трампа щодо призупинення роботи програм USAID, і що привело до припинення чи призупинення роботи Veteran Hub у Вінниці. А як все це відбувалось та який вихід із ситуації знайшли, говоримо сьогодні в нашій студії з керівницею філії Veteran Hub у Вінниці Анастасією Бунич. Анастасія, я вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з самого початку. От наскільки важливим для вас було фінансування USAID, скільки відсотків вашого бюджету воно складало, і чи була у вас якась довгострокова угода із USAID щодо фінансування?
Так, нашим партнером у фінансуванні була програма реінтеграції IREX, яка втілювалася з допомогою Державного департаменту США. І, власне, ми мали п'ятирічний довгостроковий контракт, і філія у Вінниці фінансувалася 100% за підтримкою цього донора.
Угу. А як і коли ви довідались про указ Дональда Трампа?
Ми довідалися про указ одразу, коли побачили його в новинах. Це, здається, 21 чи 20 ще числа почали про це говорити. Проте тоді ми не розуміли, що це нас буде стосуватися, або як і коли це буде нас стосуватися. Тому, власне, довідатись про указ не означало дізнатися, що це складе нам якісь труднощі.
Скільки часу пройшло від того моменту, як ви довідалися про указ, і до повідомлення про припинення фінансування, і, власне, про що саме йшлось у повідомленні, яке ви отримали?
24 числа, вірніше 25 числа в суботу, ми дізналися, що від сьогодні, від того ж дня, ми не можемо здійснювати більше ніяких витрат відповідно програми. Ми не можемо здійснювати діяльність і оплачувати будь-що, що здійснено після 24 числа. Тобто в суботу одним днем ми дізналися про те, що від сьогодні ми не можемо витрачати кошти і не можемо по факту здійснювати діяльність, за яку потрібно платити.
Це був офіційний лист, офіційне повідомлення, а у ньому хоча б вибачились?
Це був лист від донорів, його отримала не я, його отримали колеги, які займаються безпосередньо цим напрямком. Ми вже дізналися з дзвінка і з збірки, тому мені тут складно говорити про те, знаєте, нам повідомляли точно не ті люди, які приймали це рішення і на нього впливали, тому, скоріш за все, для них це так само було несподіванкою.
Угу. Угу. А які варіанти із виходу з цієї ситуації ви розглядали? Адже я розумію, що перед кожним з вас стояло, мабуть, одне велике питання: а що ж робити далі?
Так, для нас дуже важливо було одразу шукати вихід, що робити, щоб не залишити наших клієнтів без уваги, щоб дотриматися своїх домовленостей і щоб не втратити команду. Тому, власне, наступного дня команда вийшла в публічну комунікацію про те, що відбулося, про ситуацію, яка відбулася, про те, що є два підрозділи, які контактують безпосередньо з клієнтом і надають підтримку і залишилися без можливості працювати по факту, бо залишилася без фінансування філія у Вінниці і лінія підтримки, яка надавала консультації по всій Україні з 9 ранку до 9 вечора без вихідних. Це дуже велика частина нашої роботи, дуже велика частина комунікації. І по факту ми не могли відповісти навіть на дзвінки, бо ми не могли оплачувати телефон. Почалась така публічна фандрейзингова кампанія. Ми раніше цього ніколи не робили. Ми ніколи не зверталися за фінансовою підтримкою напряму через соціальні мережі. І, здається, ми були, якщо не першими, то точно одним із перших, хто прокомунікував публічно про проблему, про наявність цієї складнощі. Ми звернулися публічно до бізнесу за підтримкою, за допомогою. Також ми відкрили рахунок для приватних внесків, проте відверто ми не дуже би хотіли, щоб приватні внески, які люди можуть задонатити, йшли саме на нашу діяльність. Доцільніше було би їх скеровувати, на нашу думку, на силу оборони. Але ми так само дуже вдячні за ті приватні внески, які прийшли. Це, знаєте, особливо щемко, коли люди, які отримували послуги, частіше за все захотіли підтримати нас в складний період часу, і це було дуже приємно і дуже важливо. І, власне, ми отримали Дуже швидко повідомлення про те, що деякі компанії, які з нами вже співпрацювали раніше або просто знали про нашу діяльність, готові підтримати нас, і відновили дуже швидко роботу лінії підтримки.
Звернутися за підтримкою до Вінницької міської ради – це була ваша ідея чи пропозиція поступила до вас?
Підтримка від Вінницької міської ради – це результат довготривалої співпраці нашої. І ми отримали дзвінок від них перших. До мене зателефонували ще в понеділок зранку. Я так розумію, що як тільки міська рада почала працювати, вони дізналися про ситуацію, одразу зателефонували, запросили на зустріч. Для нас це було дуже приємно. Я не можу сказати, що ми не очікували цього, але це було дуже приємною несподіванкою, те, що запросили на зустріч для того, щоб поговорити про ситуацію, про те, як нас можуть підтримати, що зробити.
Ви зустрічалися з Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим.
Угу.
Про що говорили?
Говорили про результати роботи Вінницької філії, презентували результати роботи за весь період часу, за 2024 рік, показали статистику, підготували, розповіли, що ми робили, на що ми ставимо акценти, що для нас важливо. Ми вже мали можливість поспілкуватися раніше, і міський голова так само був у нас в просторі раніше, тому він бачив на свої очі, як ми працюємо, що працює. Так само ми працюємо, співпрацюємо майже з усіма департаментами міської ради, спільно проводимо події, спільно ведемо роботу, тому, власне, ми давно знайомі, давно співпрацюємо, про нашу роботу знають і, власне, ми розуміємо, чому була проявлена готовність нас підтримати.
Ну, власне, такі перемовини, ця зустріч, врешті-решт, і втілилась у рішення сесії Вінницької міської ради. Давайте подивимось, як це було.
Було прийнято рішення і пропонуємо вам підтримати це рішення щодо виділення на цих 90 днів суми коштів в розмірі 4,5 мільйона на утримання роботи ветеран хабу, щоб він не призупиняв цю роботу. Паралельно ми будемо звертатися до вінницького бізнесу щодо можливої донорської підтримки цього ветеран хаба. Наше завдання на сьогоднішній день максимально сприяти і допомагати і ветеранам, і пораненим, і військовим, і їхнім родинам, і дітям. Тому це важливе питання, і ми його не залишаємо поза увагою. Ставлю на голосування даний проект рішення змінами і доповненнями і прошу підтримати в цілому. 45 рішення прийнято. Наступне.
Одностайне голосування Вінницької міської ради за виділення необхідних коштів. Власне, сума 4,5 мільйона гривень. Наскільки вона прорахована, наскільки вона визначена об'єктивно і чи вистачить їх вам принаймні на 90 днів роботи?
Це точно прорахований бюджет, розписаний детально і деталізовано, наскільки можна його деталізувати. Ми його передали в міську раду разом з тим пакетом документів, в якому, власне, зверталися за підтримкою, тому його точно вистачить. Існує ймовірність, що якісь витрати можуть бути навіть не здійснені, і тоді ми повернемо кошти в бюджет, звісно. З цих грошей 20% розраховано на адміністративні витрати і 80% це безпосередньо те, що витрачається на надання послуг.
А 90 днів спливають дуже швидко. У третьому тисячолітті час летить просто із неймовірною швидкістю. Політика Сполучених Штатів останніми днями доволі непередбачувана, і тому чи не задумуєтесь ви вже над варіантами, які можуть знадобитись через 90 днів, якщо робота Міжнародної агенції з розвитку Сполучених Штатів не буде відновлено?
Звісно, ми думаємо про інші варіанти. Ми дуже вдячні за оцей такий бустер, який нам надала міська рада в розмірі 3 місяців, коли ми зможемо підготуватися до наступних кроків, шукати нових донорів, налаштовувати нові партнерські стосунки. Бо 3 місяці – це начебто і мало, а начебто і такий час, який може бути використаний з користю для того, щоб знайти це нове фінансування. Бо, власне, ми не можемо передбачати ніяк або гадати про те, чи буде відновлення фінансування, чи війде в це фінансування, навіть якщо воно відноситься наш проєкт.
Зараз точно не час для прогнозів, на жаль.
Так, тому тут ми точно маємо продумати альтернативні варіанти, щоб не опинитися в тій ситуації, в якій ми опинилися 2 тижні тому. Тому, власне, зараз працюємо над тим, щоб шукати нові варіанти, нові способи фінансування.
Вся ця кризова ситуація, вся ця історія, яка була пов'язана із роботою Ветеран Хаб Вінниця, вона широко обговорювалася і в соціальних мережах, також і в пресі. А вся ця історія, вона підняла навколо Ветеран Хабу більше позитиву чи негативу?
Я думаю, що більше позитиву. В перші дні особливо ми отримали просто величезну хвилю підтримки, дуже багато слів підтримки і готовності насправді підтримки. Нам висловили про готовність нам допомагати, надавати свої простори, підтримувати команду і підтримувати наших клієнтів. Більшість організацій, які працюють у Вінниці, з якими ми співпрацюємо, і багато організацій по Україні загалом. І так само ми отримали величезну хвилю підтримки від наших клієнтів, які нам писали, дзвонили, приходили. До прикладу, ми відкрилися, повідомили про те, що ми знову працюємо в понеділок. До нас приходили клієнти нас вітати, приходили просто попити кави, приходили з солодощами, щоб попити кави, просто нас побачити, наче як ми були відсутні півроку, умовно. А насправді ми весь цей тиждень були в просторі, ми були на місці, були там, але це така, знаєте, як наче розлука якась прийшла.
Люди, які не знали навіть, що відбувається навколо Ветеран Хабу, коли дізнались, просто прийшли перевірити, чи ви все ще там.
Було таке, що прийшли перевірити. Були випадки, коли люди взагалі не знали, що щось відбувається, коли приходили, наприклад, в п'ятницю минулого тижня, коли ми ще не повідомили про повне відновлення і досі не знають, що щось відбулося. І це окей, бо не всі читають соціальні мережі. Є люди, які зараз тільки прочитали новину, що почалися проблеми і дзвонять, запитують, чи точно ми працюємо. Є, які приходять і кажуть, які вони раді, і ми, власне, раді так само, що можемо їх без проблем зустрічати і продовжувати роботу.
Ветеранська політика – це спільна справа всієї громади, це однозначно, і тут не може бути сторонніх людей, байдужих тим більше. А ви сказали, що під час зустрічі із Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим ви презентували роботу Ветеран Хаб у 2024 році. Давайте дещо презентуємо і нашим глядачам. Про які основні маркери можемо говорити, реалізовані проєкти, кількість наданих послуг, кількість клієнтів.
Угу. Ми надали у 2024 році 3400 послуг клієнтам у Вінницькому просторі. Провели 525 подій за 2024 рік. Ці події це як довгострокові, наприклад, комплексні, наприклад, вишивальна майстерня, яка проводиться регулярно.
Угу.
Або з певною регулярністю в нас так само проводяться навчання по домедичній допомозі. Для того, щоб люди могли знати, як надати допомогу домедичну собі або своїм близьким, наприклад, під час аварії, обстрілу або будь-що, що може відбутися зараз в наш час. Зустрічі ветеранів, які ми проводимо для того, щоб вони могли побути серед своїх, поспілкуватися, надати один одному підтримку. Так само багато різних інших подій, які ми проводимо своїми силами або разом з нашими партнерами у просторі. Так само це були зустрічі з департаментами і міської ради, і обласної. Тому, власне, speaking club з англійської мови. За 2024 рік ми зустріли близько 8 тисяч разів клієнтів. І за весь час роботи, який працює філія у Вінниці, це трошки більше ніж 4 роки, До нас завітали більше ніж 7 тисяч унікальних клієнтів. Тобто хтось прийшов два рази, хтось 5, хтось 100, хтось один, але це були трошки більше ніж 7 тисяч окремих людей. І ми можемо цим пишатися, про це ми, власне, говорили і ділилися, бо мені здається, що це досить багато.
Хто і для чого приходить до Ветеран Хабу? Як в цілому змінився сам Ветеран Хаб протягом років свого існування? Адже ви надавали послуги і опікувались ветеранською політикою у нашій громаді ще в часи АТО, операції спеціальних сил, і продовжуєте це робити під час повномасштабного вторгнення. Які головні критерії, головна філософія? Чи змінюється вона з часом?
Наша філософія, принципи того, як ми підходимо до роботи і для кого ми працюємо, не змінюються протягом всього часу роботи. Можуть трохи видозмінюватися послуги, те, як вони надаються, те, які вони, і це залежить від того, яка потреба зараз у наших клієнтів. Разом з тим, що ми надаємо послуги, ми проводимо дослідження, на основі яких, власне, розробляємо, аналізуємо те, що потрібно змінити. Тому якихось глибинних змін не відбулося. Клієнти можуть навіть не помічати, що відбулося, що змінилося. Змінюється трошки саме наповнення послуги, якість покращується, ми завжди намагаємося над цим працювати. І єдине, що, можливо, після початку повномасштабного вторгнення ми почали також більше звертатися, більше шукати варіанти, як підтримати саме близьких ветеранів і захисників, адже до того ми більше все-таки концентрувалися саме на ветеранах. Після початку повномасштабної ми зрозуміли, що зараз найбільша частка аудиторії, якій потрібна підтримка, це все-таки близькі, це кохані воїнів, це їхні батьки і діти, адже вони знаходяться тут в цивільному житті, поки їхні рідні воюють.
Ви сказали про дослідницьку роботу. Ця дослідно-аналітична база Ветеран Хабу, наскільки вона унікальна?
Вона унікальна цілком і повністю, бо це все наші розробки наших команд проєктних. Минулого року ми створили аналітичний центр, який проводить дослідження, одне із яких, яке так само постраждало під час призупинення фінансування, це шлях ветерана. Це глибинне дослідження, яке говорить про досвід, який проходить кожен окремий унікальний ветеран. Воно проводиться шляхом опитування людей, які погодилися це робити. І, власне, є вже кілька ітерацій, і от зараз зупинилася на паузу наступна ітерація, яка має вийти в 2025 році з публікації. Воно оновлюється відповідно до того, що ми бачимо, що змінюється в потребах і в інтересах нашої аудиторії, ми змінюємо в своїх послугах, щось додаємо, щось віднімаємо. Так само у нас є велика кількість досліджень про потреби ветеранів і їхніх коханих.
Ми провели дослідження «Шлях коханої воїна». У нас є проект і його результати про батьківство під час війни, про інтимність після поранення і багато інших цікавих. Тож я запрошую з ними знайомитися на сайті. Власне, ми їх для того і створюємо, щоб ними ділитися, щоб інші організації, які працюють для ветеранів, могли звертатися до них, могли так само ними керуватися в своїй роботі, і ветерани знали про те, що, власне, їхній досвід цінний і такий унікальний.
А з огляду на вашу практику, з огляду на дослідження, з огляду на роки роботи, чи можемо ми сьогодні вже говорити про якийсь успішний алгоритм повернення ветерана у цивільне життя? Чи кожен випадок вкрай індивідуальний і загальної схеми не може бути?
Є багато схожих між собою випадків, але кожен індивідуальний. У нас у Veteran Hub точно немає якоїсь схеми повернення ветерана. У нас є відповіді на запитання, які виникають. Бо в кожного ветерана на різному етапі його шляху, на різному етапі його досвіду повернення виникають свої запитання. І якщо в кількох ветеранів одне й те саме запитання може виникати через різний проміжок, умовно, після звільнення.
В різних обставинах, в різній конотації.
В різних обставинах або в схожих обставинах.
Угу.
Одні й ті ж самі обставини в одних тих ж самих умовах і в одних подіях два різних ветерана, дві різних людини будуть проживати абсолютно по-різному і винесуть з цього дуже різний досвід. Тому, власне, те, що важливо для успішного повернення до цивільного життя ветеранові, це підтримка. Це те, що він знає. Навіть не так отримати підтримку, а знати, що ти можеш її отримати, де ти її можеш отримати, і що в той момент, коли тобі буде потрібно, ти за нею звернешся і ти її отримаєш. І, власне, оцю гарантію для нас важливо забезпечити, щоб людина знала, що зараз мені не потрібно, але якщо через 2 дні, 3 місяці, 4 роки мені знадобиться ця підтримка, я зателефоную за цим номером, прийду за цією адресою, і тут мене будуть чекати, і тут мене підтримують. І, власне, це ми намагаємося і робити. І тому для нас так важливо бути стабільними, тому для нас так важливо не залишати наших клієнтів, нашу аудиторію ні на скільки часу, бо дуже важливо розуміти, що от ми тут завжди.
Це стосується так само і психологічної реабілітації ветеранів. Наскільки для них важлива психологічна підтримка, <clears throat> наскільки якісно і фахово сьогодні її ви можете надавати з одного боку, <clears throat> за великим рахунком запитую, тому що сьогодні психологів у соціальних мережах, мені здається, занадто багато. І за привабливою картинкою може приховуватись геть не фахова психологічна допомога, на яку ветеран може пристати. Про які успішні практики можемо говорити сьогодні на базі Ветеран Хабу і чи гарантуєте ви фаховість надання психологічної допомоги?
Так, ми абсолютно гарантуємо фаховість надання психологічної допомоги. Щодо потреби, то усім людям в складних обставинах і в ненормальних умовах потрібна психологічна підтримка. Кожен потребує різного виду цієї підтримки. Для когось достатньою психологічною підтримкою буде просто прийти раз в тиждень або раз в 2 тижні, поспілкуватися з такими ж ветеранами, і після цього він вийде і буде почувати себе гарно. Для когось буде достатньо однієї консультації підтримуючої, наприклад, в місяць, а комусь потрібно пройти цілий курс психотерапії. І це мова не тільки про ветеранів, мова про їхні родини. Як це працює у нас у Ветеран Хабі? У нас є психологи первинного контакту в усіх підрозділах, в усіх наших середовищах. Це мобільний офіс, це філії, простори і лінія підтримки. Це психологи, які надають первинну або кризову психологічну консультацію. Умовно, людина в складному стані, в емоційному, і саме зараз в цей момент потрібна підтримка. Ми її можемо надати на отакій первинній консультації за допомогою наших психологів штатних. Так само наші штатні психологи можуть проводити короткотривалу психотерапію. Це 5-7 консультацій. І є у нас так само можливість довготривалої психотерапії, яку вже проводять психотерапевти, наші підрядники, яких ми додатково наймаємо, і вони проводять оцю довготривалу терапію. Як зрозуміти, який саме вид допомоги потрібен людині? От на цій першій консультації клієнт, який звернувся, або клієнтка, яка звернулась, разом з психологом на першій консультації визначають разом, який потрібен вид цієї допомоги. Людина передається або в короткотривалу психотерапію, або в довготривалу, або говорить про те, що їй буде достатньо груп підтримок. Наприклад, у нас є групи підтримки для коханих воїнів, які проводяться офлайн у Вінниці і є так само онлайн. Тому, власне, залежно від того, як людина проживає ті обставини, в яких вона опинилася, є різні варіанти психологічної підтримки. І, власне, їх важливо підбирати індивідуально.
Проблематика збереження стосунків під час війни вкрай актуальна сьогодні.
Так, це дуже актуальна тема. І, до речі, у Вінницькій філії Ветеран Хабу працює сімейна психологиня, яка може проводити сімейні консультації. Їх може бути близько 5, і це ефективна практика. До нас в простір у Вінницю приїжджали пари з Києва на консультацію офлайн. Тому так, насправді, це типово, коли люди проводять великий, довгий проміжок часу в різних обставинах, в різних умовах і нарізно у них з'являються складнощі в стосунках. І там щось зробити зі своїми стосунками можуть тільки вони самі, але наша задача їх підтримати. Підтримати кожного окремо в їхніх потребах або підтримати їх разом – це їхній вибір. Але ми для них працюємо.
Знайти роботу по поверненню із війська – це вкрай важливо для соціалізації в цивільному житті. І про які програми Ветеран Хабу можна говорити сьогодні у цьому напрямі, і з ким ви контактуєте, з ким ви у колаборації намагаєтесь вирішити це питання, адже самим вам тут важко буде впоратися.
Абсолютно. Так як ми надаємо консультативні послуги, так ми можемо розповісти про те, де знайти освітні програми. Або разом з клієнтом знайти їх. Цим у нас займаються менеджери підтримки, які, до речі, консультують про все, що стосується добробуту ветерана. Концепція добробуту виокремлена в результаті дослідження «Шлях ветерана», так, знову таки, це, знаєте, як приклад, що вийшло в результаті дослідження. В результаті дослідження «Шлях ветерана» виокремилась концепція добробуту. Відповідно до цієї концепції добробуту консультують наші менеджери підтримки. І, власне, освітні можливості і пошук покликання, пошук роботи належать до поля діяльності цих консультантів. Разом з клієнтом вони розбираються, чим хочеться займатися, чи хочеться повертатися до того, що робив до війни, або не хочеться, або вже немає фізичної можливості це робити. Разом з клієнтом вони шукають освітні програми, перекваліфікації з нашими партнерами, адже бувають короткострокові програми. Ми співпрацюємо, до речі, так само з центром зайнятості, який надає ваучери на перекваліфікацію для ветеранів. Можна звернутися туди, знайти програму, і вони її оплачують. Тут я запрошую познайомитися в них на сайті, так само вони з цим працюють. Підтримка у бізнесі. Є люди, які хочуть відкривати свої власні справи. І зараз є хороша програма від міської ради на підтримку бізнесу, зокрема ветеранського. Є кілька видів ваучерів і грантів підтримки саме ветеранського бізнесу, підтримки і розвитку. І так само з цим може допомогти є грантові можливості від центру зайнятості. І відносно цього всього консультують наші менеджери підтримки, як від таких сталих програм, які довготривалі, так і короткотривалі проєкти, які, наприклад, у Superhumans Go to Agro, де ветеранів перекваліфіковують і навчають.
Лише за браком часу, Анастасія, я дякую вам, що знайшли час для нашої розмови. Я вельми радий нашому знайомству і можливості розмовляти з людьми, які опікуються настільки благородною справою.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Пам'ятаєте, біль війни – це наш спільний біль, і на українській землі не може бути ані чужих дітей, ані чужих ветеранів. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони, підтримуйте рідних і близьких, і все обов'язково буде Україна.